Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від двохсот гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Новий Tresemme Lamellar Shine для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Tresemme Lamellar Shine. Сяйте ще яскравіше.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Світоч. Життя насичене смаком.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Дозвольте своєму волоссю легкість з Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на десять днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Турбує свербіння шкіри голови та лупа? Шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense з екстрактом імбиру. Для чистого та до ста відсотків вільного від лупи волосся. Спробуй новий шампунь Шаума Anti-Dandruff Intense.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Вже сто тридцять п'ять років Боржомі залишається незмінною традицією кожного застілля. Боржомі допомагає насолоджуватися улюбленими стравами та дарує відчуття легкості після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення.
А для дітей вітамінні ведмедики Зест з полуничним смаком.
Знайди свій Зест. Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок? Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер к'ю десять Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом к'ю десять та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за п'ять хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея к'ю десять Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея к'ю десять має засіб догляду саме для вас.
Хм, чи вистачить тобі десяти секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Угу. Новий МакКріспі Смокі Бекон.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Київський.
Дарунок від Б Г К.
Найкращий київський.
Дарунок від Б Г К.
З двадцять сьомого лютого у кіно.
Коли на дворі холодно і темно, імунітет ослаблений, а настрій падає. Це може бути пов'язано з нестачею вітаміну Д. Відеїн К В. Гарне рішення. Поповни рівень вітаміну Д та знову почувайся енергійним навіть у найпохмуріші дні. Відеїн К В. Твій сонячний вітамін.
Налаштуйте вдома прийом цифрового мультиплекса ем ікс сім та отримайте доступ до нових телеканалів. Сигнал метрового діапазону ем ікс сім має кращі можливості поширення, огинає перешкоди, доступний у районах, де прийом цифрового ефірного мовлення був ускладнений. Якщо ви маєте телевізор з вбудованим ді ві бі Т два або тюнер Т два та знаходитесь у зоні видимості телевежі, просто запустіть автопошук каналів. Якщо проживаєте на значній відстані від телевежі, додатково використовуйте зовнішню ефірну антенну. Детальну інструкцію шукайте на сайті.
Бабусю, я лікоть забив.
У нас є щось від головного болю.
Мам, у мене температура.
Цей зубний біль.
Любі мої, спробуйте термідол.
Люди з досвідом знають, термідол від болю різного походження, в тому числі при застуді і гарячці.
Українське кіно – це особливе джерело мудрості, натхнення та емоцій. Підтримуй Україну, дивись українське кіно.